Доброго раночку, доброго зимового ранку. Ходіть, я вам щось покажу. У нас, звичайно, не може бути без пригод. Яка в нас пригода сталася? <laughs> Вчора окотилася коза. Мала. Коза, її звати Мала. Зараз я вам покажу її, перевірю, як вони тут. Заходимо. Зразу закриваємося. Дивіться, яка гарна картина. Мілка і її цапик. Вони собі тут вдвох, щоб їм тепленько було. Та Мілка. Ми думаємо, що от-от і вона народить. Довольна коза з цапиком. А тут ще одна довольна коза. Ой, чекайте, де вона? Фокус. Нема фокусу, бо нема світла. Зараз. Хто тут? Ох, ох, який великий цапик. Вчора ми трошки його брали до хати, бо він довго сох, вона його, звісно, гарненько лиськала, але сильні морози. А ось оце біля нього, оце таке біле. Там каністра з теплою водою, і він собі так розумний хлопчик, то розумний хлопчик. Собі ліг між тою каністрою і мамкою. Треба зараз ту каністру забрати. Ще раз. Ще раз її нагрівати ту воду. Ось так. Але мала довольна. Взагалі вони такі цікаві, коли вони народжують. Вони якісь дуже довольні. Та, цапику. Може, їсти вже хоче. Мала, може, вставай? <laughs> Та, мала, вставай. Треба мені її трошки здоїти, тому що зараз вам розкажу, здою і тоді скажу. Тако трошки надоїла, не знаю, чи видно. Багато в неї не забираю. Тепер іду перелию в баночку і буду годувати ягнятко, мою карамельку.
Заховала баночку біля груді. <laughs> Так, біжу годувати. Ми її... Ой, зараз. Ми її, по суті, не годуємо, ми її догодовуємо. Так, ви дивитесь на мене так впритул. Зараз. Втікай. Чекай, чекай. Не бійся. Тихо. Ч-ч-ч. Карамелька. Тихенько. Ось цю красуню. Ось цю красуню треба догодувати. А. Догодовуємо через те, що вона дуже маленька і погано росте. Її сестричка вже значно більша, а вона трошки менша. Що? Що? Недобре? На. О. На. Ще трошки. Ну, їй смакує молоко. О, о. Буде ще? На. На ще. О, навіть не допила. Мала, треба допивати. Ну що не подобається тобі? Ану. Малесенька. О, о. Чекай, давай тако. На цицьку. На. Треба тако. О. Ніби й хоче, то її мамка турбує. І вона не знає, куди бігти, що робити. Да, карамелька. Отако, молодець.
О. Що, все? Ще будеш чи ні? Молочко ще будеш? Ну-ну. Ні? Ну біжи. Біжи тоді. Ой, не знаю, чи ви щось бачили, але навіть не допила. Ну це добре, значить, все рівно сита, коротше, вона. Тихо, Барбарусік. Барбара верещить, як придурочна, звісно. І це дуже погано, тому що нема права вийти на вулицю. Вона постійно викрикає. Решту вроді спокійні. А вона ве-ве-ве-ве. Коротше, вона з нами спілкується так. Оп. Виходи. Виходи, Ямайка. Зараз вам ще покажу цього кабана. Ну, він дуже великий. І дуже спокійний, цей баранчик Ямайки. Він такий масивний. Треба його поважити сьогодні, щоб знати, що по чому, <laughs> яка маса даного баранчика. А, що в нас ще сталося, до речі? Чому я взагалі дуже рада, що в нас народилася, окотилася мала. Ну, я не дуже рада, якщо чесно, що це народився цапик. Самі розумієте, чому. Я хотіла козичку. Надіюся, що Мілка приведе козичку. Але теж, як то, шансів мало, тому що що? Вона постійно того року привела цапа. Цього не ну, будемо бачити, кого вона приведе цього року. Що на сьогоднішній момент? А, що сталося? Чому я така рада? Тому що у нас появилося молоко козяче. І ми можемо догодовувати оцю карамельку, тому що вона меншенька, і треба, щоб вона трошки підростала. Це раз. По-друге, нас намахали у ветаптеці. І, ну, я надіюся, що ця жінка ця не спеціально це зробила, що вона просто Затупило. Я прийшла у ветаптеку і сказала, мені потрібно штучне молоко для ягнят. У вас є, воно універсальне, на-на-на, ось таке, 100 грам на літр, хочете жирніше робити, додаєте більше. Берете, я кажу, та беру, ну, сказала, що це молоко. Все, я привезла, ми щось розколотили, щось пробуємо давати. Воно то не їсть. Ми нюхаємо, це як каша. І це, виявляється, ніяке не молоко, а це якась соя з всякою херньою перемішана. І воно підходить для всіх після місяця. А нам цього взагалі не потрібно було. І я була така розстроєна, тому що я розуміла, що вона маленька, що її треба догодовувати. А догодовувати нема чим. І ми її трошки прикладали до цієї ямайки, іншої вівці. Так тримали її, щоб вона не дригалася. І підкладали, щоб вона трошки більше пила молока. Та ніби нічого, вона активна, все з нею добре, але хочеться, щоб вона трошки була, щоб вона трошки росла швидше. Бо її сестра вже набагато більша, а вона така мініатюрненька. Ось так от. Так що ось такі в нас новини. У нас поповнення за поповненням. Шкода, що от в морози пішли. І щось мала надумала окотитися. А ми вчора такі думаємо, одне, то бо вона і такий живіт був великий. І ми були впевнені, що там троє. Ну, бо вона якась така дуже здорова була. А то виходить, що вона одного народила, але той один важить 3400. Якось тако, та, 3400. Бо ми зважили вчора. Того року вона народила двох, один важив кіло 200, інший кіло 400. Тобто вони були дуже малесенькі, але ми, до речі, відео дивилися. Добре, що ми знімали. Це я на своєму каналі виставляла про поповнення. Якось там відео називається «Окотилися на снігу, без зерна, в мороз», щось таке. І дійсно, вони були маленькі, я там говорила, яка в них була вага. І ми такі, о, та цей один, як ті двоє. Такий великий. І дуже спокійний. Все-таки, коли один народжується, вони якісь такі спокійненькі. В Мілки тоді був один, теж спокійний цап, він цей теж буде спокійний. Та й все. Так, всі наїджені, вийшли трошки погуляти. Хай гуляють. Потім будуть йти їсти сою.
Потім сіно будемо давати, гілки носимо. А може, ви там бачите на задньому фоні. Чекайте. Де там? Ну, коротше, там є. Не знаю, чи видно. Там гілки ми носимо, щоб вони їх об'їдали. Всякі різні. І аличу, і вербу, і терен. Та й все. Барбарусік, йдеш зі мною до хати? Моя подружка. Вона, до речі, вже не микана. Така підходить близько, можна її пожмякати трохи. Все. Всім гарного дня. До побачення.